Мої вітання, друзі! З вами завжди Roman. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Що будемо знаходитися сьогодні на авторинку в місті Луцьку. Поки що ми зараз на площадці даній, але будемо для вас знімати загальний ринок. Подивимося, що по цінах, подивимося, можливо, якісь цікаві варіанти є, свіжі надходження, що можу вам порекомендувати. Перевіряйте авто перед покупкою обов'язково. Також приємного вам перегляду. Дякую, що ви зі мною. Удачі вам і всього самого найкращого. Пока.
Долари, євро, злоти.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку, загальний ринок. Такі, знаєте, ходові варіанти по автомобілях. Є ось такий Тауранчик Volkswagen, 18 рік, 2.0 дизель, заявлений пробіг 275 тисяч кілометрів, 18 тисяч доларів ціна даного автомобіля. На автоматі сертифікат в автомобілі присутній 050 717 15 51. Зимова резина вже на машині, класні титанчики в автомобілі. Давайте глянемо. Комплектація, бачите, така, от дивіться, які класні сидіння автомобіля, мультикермо, клімат, непогані варіанти, ходові варіанти, але от якщо для сім'ї мінівен, то ясно, що Volkswagen Тауранчики вони будуть дорожчі. Якщо десь <coughs> дешевший сегмент, це може бути сценіки, гранд сценіки. Але порівнюючи Volkswagen Touran із Grand Scenic, це зовсім дві різних машини. Ось давайте от я от, наприклад, є Volkswagen в седані, Passat B8, бачите, сам паркується, безключовий доступ всіх дверей в автомобілі. Бачите, от такі, це означає безключовий доступ в автомобілі на ледах. Також хватає таких варіантів. Це є 15 рік, 2.0 дизель, 16 900 доларів, сертифікат в автомобілі присутній. Номер телефону той же самий по автомобілі. Шкіра, LED-щиток, механіка, старт-стоп, мультикермо, трьохзонний клімат-контроль. Такі варіанти. Discovery Pro максимальна магнітола, танчики, дивіться, які автомобіля. Також в ліфтбеці Шкода Octavia 5, 7900, 1.8, це є 9 рік автомобіль. Механіка, ось номер телефону, 180 тисяч заявленого пробігу автомобілі. Також дивіться, от Passat B6 моделі. Такий варіант з Webasto, повний привід, це є 4Motion. 10 рік, 10 500 доларів ціна даного автомобіля, 050 210 17 02. Давайте глянемо, що там по салону. Механіка, сидіння. Так, кермо не перешите, заводське кермо, клімат-контроль, навігація RNS 510 магнітола. Ось такі варіанти. Так, ідемо далі.
Йдемо далі. Так, давайте глянемо Hyundai iX35. Вже був поза того ринку. Ціна даного автомобіля 14 300 доларів. Це є 11 рік, автомат, повний привід. Номер телефону 050 717 15 51. Такі варіанти. Це Шкода Octavia Scout 7. Це вже рестайлова, бачите, роздільні фари в автомобіля. Ксенони адаптивні, омивач фар. 19 рік, 20 400 доларів. Без підкрасів, автомат, Webasto. Ось номер телефону 050 299 60 09. Такі варіанти. Також Каджар. Питали мене люди за ці машини, хватає цих каджарів також на ринку. Ось ціна вам, в принципі, за 18 рік 15 тисяч доларів майже. 066 620 50 55. 193 тисячі пробіга в автомобілі. Такий каджарчик. Також зимові шини вже, титанчики класні в машині. Ось Зафіра, Opel Zafira B. Це є вже 13 кінець 14 року, вже останній цей. 8850 доларів, 236 тисяч заявленого пробігу. 097 487 60 60. Такий варіант. Також Renault Kangoo. 12 рік, 11 300 доларів, це є 17 рік, 050 299 60 09, номер телефону той самий. Давайте глянемо, що по комплектації. По комплектації кондиціонер, кермо, бачите, не шкіряне, в охайному стані сидіння, дивіться, пасажирське. Якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Або, можливо, можете набрати мене, можемо вам оглянути цей автомобіль прямо на ринку. Напомню вам, що ці машини тут навіть залишаються ночувати, тому, в принципі, навіть можна серед тижня оглянути ці автомобілі. Ось дивіться, Шкода Фабія 1,4, 66 кВт, 8500 доларів, 050 836 41 04, це 175 тисяч пробіга в машинки. Ось такий варіантик. Також Шкода Octavia 5, це до рестайл, але це вже новіше. Бачите, 2005 рік, 276 пробіга, 1,6 MPI двигун. Ось номер телефону 099 048 63 01. Ось такий варіант. Також Peugeot 308 SV в універсалі, 1,5 дизель, бо 1,6 має бути. А це, можливо, це 19 рік, автомат, 13 700 доларів. Ось номер телефону 050 733 23 93, має бути 1,6 дизель.
Дивіться, бачите, от їх 308. Так, на кришці не пише HDI. Їхні перевірені надійні двигуни. Тут, да, тут, бачите, вже просто новіша машина. Бачите, джойстик новіший, бачите, тут вже йдуть ось такі, дивіться, красива, дивіться, яка панелька в автомобіля. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте. Також прохання підписатися на канал Шкода, що не VAG, Шкода, що не VAG Retail. Це буде подяка від вас для мене. Давайте глянемо Шкода Octavia 7. Шкода Octavia 7. Ой, таке трошки слизькувато. А 7 то також рестайлова Шкода, 1,6 дизель, 13 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Плюс зимова гума на дисках є, от бачите, от 13, вроді би, чи 13, да, 13. 17 рік, модельний рік 18, он 245 пробіга. Всі сервіси офіційні. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Також давайте глянемо тауранчик такий. Так, авто вже на реєстрації. Це є 2-літровий 12 рік дизельний двигун, як перевірений, 103 кВт, 11 300 доларів, DQ коробка 50, 250 7-місний, 093 572 83 36. Ось такий шаран є, це є 2001 рік, 5300 доларів ціна даного автомобіля. 093 572 83 35 ціна даного автомобіля. Ось такі цікаві варіанти є. Також дивіться, є ось такий варіант Chevrolet Captiva. Багато хто за них питає у мене. Автомат 12300, 2,2 дизель, 12 рік, заявлений пробіг 140 тисяч кілометрів. Ось є номер телефона 063 79 25 651. В такому білому кольорі, красивому поєднанні. Такий варіант. Зимові шини автомобіля. Якщо цікавить, телефонуйте. Також Шкода Octavia ще 7 в універсалі. Зимова резина. 20 рік, 17300, 2.0 дизель, 110 кВт, 067 878 78 38. Навіть в даному автомобілі є підігрів дзеркал. Ой, підігрів дзеркал і підігрів лобового скла в даному автомобілі є. Також Шкода Octavia A7 13, ой, A7 A5, 13 рік, 2.0 дизель. Ціна даного автомобіля 10 400 доларів. Є сервісна книжка, 264 тисячі оригінального пробіга. Автомат 6-ступенчатий, DQ250 коробка. Ось номер телефону, якщо цікавить, записуйте. І, в принципі, якщо цікавить, для огляду VIN-код даного автомобіля. Ось дивіться, є така красива Суперб в універсалі, дуже-дуже багато місця в автомобілі взаді.
Ціна даного автомобіля 23 700. Це є 19 рік, майже 20 рік модель 095 3 п'ятерки 36 04. Заявлений пробіг 199 тисяч кілометрів, 7-ступенчаста мокра коробка DQ381. Якось отак. Тому, якщо цікаво, дивіться, така гарненька шкода. Класненький їхній колір, мені дуже подобається, то телефонуйте. Також такий Volkswagen, ой, Шкода Кодіак. Хороша машина, велика вмістка, семимісна, повна шкіра, 15, це 18 рік, 25 999 доларів. Ось є номера телефону, електропривід, панорама, безключовий доступ, непогані машинки. Які користуються вони попитом серед українців, доволі непогані і економні, я вам скажу, двигуни по даному сегменту. Ось, в принципі, є ось такий варіант Volvo V50. Volvo V50. Це є 10 рік, 7500 доларів без підкрасів, 1,6 двигун, 130 кінських сил. Ось є номер телефона, шкіра, клімат. Машинка з Бельгії, бачу бельгійський документ. Давайте глянемо, що там по машинці. Так, що у нас там пише? А у нас пише 202 777 кілометрів. Це було коли там, грубо говоря, це було. Так, це авто взагалі перший, 10, це 9 рік вона. От він дійсний до 04.24 року. Такий варіант. Дев'ятим роком вона стане на червоних номерах. Машинка також, от ходова машина. Багато на ринках їх є. Це є Nissan Qashqai в такому червоному кольорі. Бачите, камери 360, тут дивіться. Добрий день. Це є 13 рік, 15 тисяч доларів. Ціна даного автомобіля. Пригнаний в Швейцарії. Ось номера телефонів, 225 заявлено пробігу автомобілі, семимісна, ідеальний стан заявлено продавцем. Тому, якщо вас цікавить, набирайте, якщо потрібно глянути, телефонуйте. Також дякую, що дивитесь мої відео. Будемо для вас знімати надалі якийсь адекватний контент. Ось така шкода. Ой, шкода. Volkswagen, щось в мене сьогодні шкоди дуже. Volkswagen сьомої моделі, Golf, повний привід, 15 950 доларів, це 18 рік, 066 207 07 69. Такий дизельний автомобільчик, непогані варіанти. Можете собі, в принципі, розглядати до покупки дані автомобілі. Машинки в них хороші за свої кошти. Та й, в принципі, ресурсні двигуни їхні. Я вам вже в попередніх відео говорив. Можливо, хто перший дивиться відео, то, в принципі, відкрито, да? 11 рік, 254 тисячі пробіга, 10 900 доларів, ось номер телефона 095 420 49 05. Людина говорить, що машинка відкрита. Давайте глянемо, що по салончику в автомобілі.
Ось в такому стані карти, шкіряне кермо.
Він на задній камері, на подогріві.
На задній камері, на подогрівах. Їхня навігація, їхня магнітола заводська, клімат-контроль, датчик світла, подогріви.
Датчик світла, датчик
Ось такі от спортивні типу педалі. Оригінальні коврики кашкаївські. Ось такий варіантик, якщо вас цікавить, телефонуйте. Такий варіант, так. Давайте глянемо ще от. Давайте глянемо от оцю Avensis. Toyota Avensis в універсалі. В універсалі титанчики, зимова резина. 2,2 дизель. Ціна даного автомобіля 9800 доларів. D4D двигун, 110 кВт, 262 тисячі пробіга заявлено. <coughs> Два ключа, 099 676 52 17 номер телефона. Тому такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Ось давайте глянемо Тауранчик Volkswagen. 13 950 доларів, 2.0 дизель, 103 кВт, 2015 рік. Рідний пробіг, автомат, 050 378 47 75. Номер телефону. Ось такі це. Зараз так. Кадік максимальний, дизельний, 10500, 1,6 дизель, 77 кВт, 095 246 20 90. Якщо цікавить, телефонуйте. Ось такий ринок. Ось кому цікавий такий варіант, це є Audi A6 в універсалі, 16 рік, модельний рік 17, номер телефона 066 578 00 83. Ціна даного автомобіля 28 500 доларів. Хороший стан, свіжа, пробіг оригінальний, 140, скільки? 143 тисячі пробіга. До речі, автомобіль відкритий. Дивіться, яка преміальна музика, базешна музика, в якому стані карти дверей, замша, алькантара, хто як говорить там. Дивіться, в якому стані сидіння, кермо не перешите, не фарбовано. Ось в такому стані. От мультимедіа, все. Чорний потолок, це чорна стеля, панорамка в автомобілі. Давайте глянемо, що ззаді по машинці. Ось такий красивий, гарненький бізнес-клас в універсалі. Якщо у вас клімат-контроль чотирьохзонний. Тому, якщо цікавить така Audi, телефонуйте. В принципі, також дивіться, як гарненько людина нажала це і гарненько як світиться все. Тому дуже, дуже класні машини в універсалі. Тому набирайте, телефонуйте. А ми йдемо, друзі, далі. Ну, давайте глянемо. Шкода Octavia A5, 12 рік, 2.0 дизель. От щось, от бачите, ринок на ринок не попадає, тому що було таке двохлітрових, їх мало було. Сьогодні от ринок, бачите, от є двохлітровий, але ціна даного автомобіля за свіжачок 11 тисяч доларів.
Машинки непогані, ресурсні, я вже вам неодноразово за них говорив. Також Ford Focus в універсалі, 13 рік, 1,6 дизель, 267 тисяч пробіга, ціна даного автомобіля, 9200, підігрів лобового, номер телефона, тому бачу, лобове, в принципі, оригінальне, але вже міняне, але, в принципі, це нічого страшного. Якщо цікавить такий варіант, набирайте. Ось давайте глянемо, в принципі, також Golf 5. Оце є 6 рік, 1,4 двигун MPI, 5500 доларів. Ось номер телефона. Хватає машини. Багато хто пише, що де там Мегани поділись. Повірте мені, що ринки дуже-дуже великі і щоб все обійти, це потрібно багато часу. Тому як більш такі варіанти, які показую. Ось такий Renault Grand Scenic, 6900 доларів, 9 рік, 7-місний. Авто з Бельгії, бельгійська бумага, ось є номер телефона. Також давайте глянемо Dacia Lodgy, 15 рік, 1,5 дизель, 150 тисяч заявлено пробіга. Теж бельгійська машина. Продавець той самий, номер телефона, тому телефонуйте, якщо цікавить даний варіант. Ми йдемо далі. Таке, бачите, погодка сьогодні. В принципі, погода непогана. Я скажу, от є таке Volvo V60, 12 рік, на автоматі, на ксенонах, зимова резина, 10 800 доларів на автоматі, 226 тисяч заявлено пробіга. Ось є номер телефона, тому набирайте. Такий свіжачок Volvo V60. Непогані машинки. В принципі, мені подобаються. Добрий день. Да-да, давайте це. Ось дивіться, який Renault класненький. Колір дуже прикольний в нього. 100 тисяч пробіга, 17 200 ціна даного автомобіля, автомат, 15 рік, 1,5 дизель, рідна фарба, є ось номер телефону, записуйте. Відкрита машина, так? Да? Да-да, давайте ми глянемо, дивіться. Безключовий доступ. Дивіться, в якому стані карти дверей. В такому стані. Це їхня болячка, воно це все, бачите, це воно з кожзам. Рульове кермо не фарбоване, не перешите. Дивіться, яка крута магнітола заводська їхня, клімат-контроль, все як не має бути. 100 тисяч пробіга, два ключа. Хватає каджарів на ринку, тому <coughs> такий для жінки класний варіант, дуже крутий колір, вживу він набагато поярче, тому цікавить, набирайте. Ось такий, в принципі, візуально машинка непогана, тому якось так. Також Ford Focus. Це є 12 рік, 1,6 дизель, 9900 доларів. Номер телефону є. Цікавить, телефонуйте.
Да-да. Да, знімаю. Зараз он бозешний гляну. Давайте. Он, дивіться, он бозешний. Дивіться, на ледах, який класненький. Бачите, ксенони адаптивні, дивіться, бачите, людина включила ксенончики. Хватає міганчиків. Так, без підкрасів, 12 рік, 217 пробіга, 066 641 0053. Яка ціна машинки? 10 200 ціна даного автомобіля. Непогана, адекватна ціна на сьогоднішній день в такій комплектації. В принципі, ось такий вам варіантик. Бозешний, на титанчиках, зимова гума. Дивіться, бачите, якщо цікавить, дивіться, бачите, стан зимової резини. Тому, якщо такий варіант вас цікавить, телефонуйте. Гарненько двигун працює в автомобілі, фаркопчик, парктронічки. Тому якось так. Йдемо далі, дивимося, що далі по цінах. От давайте глянемо 308 Peugeot, 15 рік, 1,6 дизель, 212 тисяч пробіга, 10 900 доларів, 095 578 53 57. Ось такий варіант. Так, Шкода Octavia A7, автомобіль з Швейцарії. 11 600 доларів ціна даного автомобіля. 14 рік, 77 кВт. Ось номер телефона. Якщо потрібно, можете глянути по VIN-коду ціну. От VIN-код даного автомобіля, якщо цікавить. Зимова резина, титанчики в автомобілі. Вроді би автомобіль відкритий, можна, в принципі, глянути, що там не закрито. Дивіться, автомат, DSG, кермо не перешите, не фарбоване. Ось бачите, є от заміна масла 13.04.23 року, от пише 175 671 кілометр. Якщо цікавий такий варіант, також телефонуйте до продавця. Давайте глянемо, от є ще Зафіра. Зафіра Б, ціна даного автомобіля 7900 доларів. Номер телефону 093 577 57 00. Є сервісна книжка, це MPI, 2009 рік, аербеги, тільки з Німеччини, оригінальний пробіг. Тому, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Ксенончики автомобіля, омивач фар, також от Renault Grand Scenic. Бозешний сценічок такий на титанчиках. 1,6 дизель, 12 рік, 96 кВт, пробіг 170 тисяч пробіга, ціна 10 750 доларів, ціна даного автомобіля. Ось такий варіант.
Без жодного підфарбування.
Без єдиного підкрасу, так?
170 пробіг.
Це ваш теж, так?
233 пробіг.
Так. Ось такий варіант. 11 750 доларів.
1,6 дизель, 13 рік, 233 тисячі кілометрів. Також зимова резина. Відкрита машина, так? Да? Зараз давайте глянемо, що по машині. Ось дивіться. Тому, якщо потрібно, можемо перевірити. Дивіться, в якому стані сидіння в даному автомобіля. Також бачу, колеги ходять, блогери знімають. Не знаю, який канал, але бачу, люди знімають, оце ходили. Тому, можливо, десь я в кадрах інших буду. Тому якось отак, отакий Volkswagen. Якщо цікавить, телефонуйте. Машинки непогані для сім'ї, класний варіант. Також от ще один тауранчик, вже бачите, на ледах. Це є 11 рік, 1,6 дизель, 6-ступенчаста коробка, 207 пробігу. 093 691 51 87. Тому що можу сказати, перевіряйте авто перед покупкою. Будемо на цьому закінчувати. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Зустрінемося в нових відео. Всім пока, удачі, всього самого-самого найкращого. Якось отак.